Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції двадцять шостого та двадцять сьомого листопада. Усі порошки Persil зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. триста грамів, ціна тридцять дві гривні із сіланом. Persil для прання кольорових речей два кілограми сімсот грамів двісті сорок дев'ять. Більша вага чотири кілограми та п'ятдесят грамів за триста п'ятдесят три гривні. І ще більший варіант, це є вісім кілограмів та сто грамів за шістсот дев'ять гривень. Звертайте увагу, акція буде лише два дні. Туалетний папір, паперові рушнички, хустинки, вологі та косметичні серветочки зі знижкою до сімдесяти відсотків від торгової марки Greenway. Такі кольорові вісімдесят штук двадцять сім гривень. Такі по тридцять гривень в яскравих коробках сто п'ятдесят штук серветки косметичні. Ці по сорок дві гривні дев'яносто штук. Вологі серветки антибактеріальні тридцять сім гривень. шістдесят штук за двадцять вісім. По п'ятнадцять штук упаковочки коштують вісім гривень. Торгова марка Greenway. Рушники паперові від Greenway, ціна сорок гривень один рулон. Туалетний папір від Greenway шістдесят гривень з ароматом персика, чотири рулони трьохшаровий. Такий без аромату теж шістдесят. Greenway чотири рулони двошаровий, ціна сорок гривень. Двошаровий ось такий без аромату, чотири рулони сорок гривень. І цей варіант вісім рулонів двошаровий за шістдесят три. Від торгової марки Tena Lady усі урологічні прокладки або трусики зі знижкою до сорока відсотків. Tena Lady шістдесят п'ять гривень десять штук. Такий варіант сорок вісім штук за сто дев'ятнадцять гривень. І підгузки трусиками Tena в упаковці дев'ять штук, ціна сто чотирнадцять. Ще є ось такі по шістдесят дві гривні в упаковці двадцять штук і двадцять вісім штук за шістдесят дві гривні також. Акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю будь-яких домашніх капців. Чоловічі, жіночі, обирайте будь-які дві пари, за половину вартості підуть ті, які дешевші по вартості.
Вибачаюсь за шум, це звук генератора. Акція на шарфіки та рукавички. Один дорівнює два. Обирайте будь-яких дві позиції. До речі, можна поєднати, взяти одну пару рукавичок, одні рукавички і один шарфік. З двох товарів те, що дешевше, те і піде у подарунок. Багато цікавинок. Тут, можна сказати, два в одному. Ціна таких двісті двадцять дев'ять гривень. Такі речі цікаві, є різні. А тут нема ціночка, десь відірвався. Від торгової марки L'Oréal Elseve багато акційних пропозицій. Це як шампуні, так і фарби для волосся. Буду надіятися, що звук генератора не надто шумний і не буде перебивати нам. Так, ціна двісті тридцять три гривні такого шампуню. Це є кондиціонер, також двісті тридцять три. Ці новинки. Шампунь двісті двадцять сім гривень. Так, більш класичні формати шампуню по сто сорок три гривні, об'єм чотириста мілілітрів. Вони є різноманітні серії, ціна на них однакова, об'єм чотириста мілілітрів сто сорок три. Менший об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів за сто сімнадцять гривень. І є ще бальзами по сто одинадцять гривень. Також є спреї. Спреї по сто вісімдесят одній гривні. Розкіш олія, багатофункціональна. Ціна двісті сімдесят одна гривня. Такий варіант сто мілілітрів двісті шістдесят дев'ять. Тонуючий шампунь. Ціна сто вісімдесят три гривні, двісті мілілітрів. Сироватка триста вісім гривень і є ще маски двісті п'ятдесят одна гривня, об'єм триста мілілітрів. Фарба для волосся L'Oréal Excellence двісті сорок чотири гривні. L'Oréal Casting безаміачна двісті п'ятдесят чотири гривні. L'Oréal Preference триста двадцять. На всю торгову марку Garnier у засоби для догляду за обличчям або тілом знижка до тридцяти відсотків. Давайте дивитись, є багато різних засобів. Міцелярна вода сто тридцять п'ять гривень. Це є алоє пінка для умивання сто дев'яносто. Такий тонік для обличчя сто п'ятдесят три гривні. Алоє сироватка двісті вісімдесят вісім. Кремчики по сто дев'яносто п'ять гривень, два варіанти. Міцелярка так само сто тридцять п'ять, сто шістдесят п'ять, це є гель для очищення. Сироватка з вітамінами С двісті вісімдесят вісім. І такий варіант крем сто дев'яносто п'ять.
сто дев'яносто п'ять крем, бі бі креми по двісті шістдесят п'ять гривень. Тонуючі, є декілька кольорів на вибір. Міцелярна вода. О, бачите, що це означає? Що хтось ніс Нівею, побачив акцію на Гарньєр і залишив. Ось так. Двохфазна міцелярна вода сто шістдесят три гривні, манюня сто п'ятдесят дев'ять, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок сто мілілітрів, сто сімнадцять гривень чотириста мілілітрів і двісті двадцять гривень об'єм сімсот мілілітрів. Такі для проблемної шкіри обличчя засоби сто вісімдесят дев'ять, умивалка три в одному. Такий варіант сто вісімдесят дев'ять, зволожуючий гель, сто вісімдесят дев'ять чистка шкіри три в одному, зі щіточкою гель для умивання сто вісімдесят дев'ять. І такий засіб для очищення та зволоження сто вісімдесят дев'ять. Маски від Garnier по шістдесят чотири гривні. Це щось із рубрики «Не часто на це буває знижка». Ось такі масочки тканині по шістдесят чотири. Є варіанти і подорожче по сімдесят дві гривні. Це ще не все від Garnier. Є ще крем для рук сто сорок три гривні. І такий варіант – це є крем-бустер для тіла двісті вісім гривень. Торгова марка Garnier. Знижка на косметику доглядову за обличчям від торгової марки L'Oréal Paris. Так, Revitalift Filler п'ятсот сорок п'ять гривень. Геній зволоження Аквафлюїд триста вісімдесят чотири. Міцелярна вода чотириста мілілітрів двісті гривень. Така двохфазна. Міцелярна – це є для умивання обличчя, для макіяжу сто дев'яносто гривень. Вікові креми є, ціна двісті дев'ять гривень. Цей зволожуючий крем двісті двадцять шість. Бачу, є по-різному, є навіть по двісті п'ятдесят чотири гривні, це є нічні креми, хоч він віковий, але він дорожчий з-поміж всіх. Для зони навколо очей крем двісті тринадцять гривень. Так, масочка сімдесят п'ять п'ятдесят. Навколо очей крем двісті п'ятдесят п'ять.
Нічний крем маска або денний з ес пе еф захистом по двісті п'ятдесят п'ять гривень. Що той, що інший. Два варіанти. L'Oreal сто дев'яносто три гривні. Revitalift з вітаміном С п'ятсот сорок, масочка дев'яносто три. Такий флюїд від фотостаріння з ес пе еф захистом п'ятдесят, п'ятсот сорок п'ять гривень. Сироватка шістсот тридцять п'ять. Така пінка для умивання обличчя двісті сорок одна гривня. Така колекція. Ціна двісті сорок одна гривня. Засіб для очищення шкіри. Сироватка шістсот тридцять шість, флюїд п'ятсот сорок п'ять і крем за п'ятсот сорок п'ять. Цей крем навколо очей п'ятнадцять мілілітрів за чотириста сорок три гривні. Акція на всю декоративну косметику один плюс один дорівнює три. Можна обирати від різних торгових марок. Будь-які три продукти декоративна косметика піде в подарунок те, що дешевше по вартості. Якраз час зробити собі подарунки. Туш, ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Maybelline. Тональна основа для обличчя чотириста п'ятнадцять. бі бі крем від L'Oreal. Ціна триста дев'яносто дев'ять. L'Oreal тональний крем True Match п'ятсот три гривні. Акція один плюс один дорівнює три. На гелі для душу та рідке мило від торгової марки Greenway. сорок дев'ять вісімдесят гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором. Такі варіанти чотириста мілілітрів тридцять вісім сімдесят. А ще є різні мила. Ціни стартують від двадцяти гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Півтори літри ціна сорок вісім гривень. Мед та молоко. Об'єм один літр груша, ціна сорок гривень. Є також оливкове по двадцять гривень. Усі прикраси для волосся. Жіночі, дитячі. Також прикраси, як підвіски, сережки, каблучки. Акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за дві дорожчих позиції з обраних. Асортимент досить великий, є з чого вибирати. Усі засоби для чищення взуття та одягу з акцією один плюс один дорівнює три. Це і спреї, фарби, і губки різні. Все-все-все з ось цього стелажу. Воно йде з акції один плюс один дорівнює три. Не обов'язково брати три однакових товари. Можна обрати різних. Тоді просто з трьох піде вам в подарунок те, що дешевше.
Від торгової марки Entity парфумерія з акцією один дорівнює два. Лише два дні, двадцять шосте та двадцять сьоме листопада. По сто сорок дев'ять гривень вони і об'єм тридцять мілілітрів. Аромати є в асортименті на вибір. Чоловічі аромати теж є в асортименті, можна поєднати, взяти один аромат жіночий, інший чоловічий. Але звертайте увагу, бо буває отак якось тут переплутані тестери і аромати. Звіряйте назву. Так, об'єм також тридцять мілілітрів.